Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий, що на небі. І як Мойсей підняв змія в пустині, так Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Ну як щасливі учні? Перший тиждень школи пройшов? Радісно? Дуже радісно. Всі дуже щасливі, правда? Але ще не дуже включилися в науку. Щось вчителі від вас хочуть, сонце пече, гріє, а тут треба вчитися, ні? Ну, але нічого, помаленьку ви привикнете і станете всі відмінниками. Так? Тільки відмінники мають бути. Тепер скажіть мені, чи хтось дивився в календар? Ви маєте вже ту звичку, чи ще не маєте? Ще не маєте. А якщо би там було написано, коли канікули, то ви б дивилися частіше? А ви уявіть собі, що там пише, коли канікули, а ви не заглядаєте. Якщо б ви подивилися зранку в календар, то ви б побачили, що сьогодні є 13-та неділя після зіслання Святого Духа, неділя перед Воздвиженням і передсвяття Різдва Богородиці. Їх три сьогодні співпадає, три свята, не свята, такі речі. І ми з вами про Різдво Богородиці будемо роздумувати завтра. Хто буде в школі, то прийде вечором на службу, послухає. Хто не буде в школі, хто в другу зміну, то в 12 годині всіх чекаємо. А сьогодні ми будемо разом роздумувати про хрест. Будемо готуватися до цього свята Воздвиження Чесного Хреста, яке буде в неділю. Але ми собі пороздумуємо про хрест. Що таке хрест у вашому розумінні? От коли ви чуєте слово хрест, яка у вас відразу появляється картинка в голові чи асоціація?
Там, де Ісус помер.
Добре, ще. Ще з чим асоціюється у вас хрест?
Хрест асоціюється з тим, що до нього прибили Христа.
Добре, а ще? Які ще у вас є?
З Ісусом.
З Ісусом. Тільки з Ісусом, так? Всіх так? Ні?
Я з Богородицею.
З Богородицею. Що вона була біля Христа, їй це дуже сильно боліло, правда? Коли вона бачила, як її син мучиться, так? А ще?
Пресвята Тройця.
Так, Пресвята Трійця. Добре, ще? Які асоціації в кого з словом хрест?
За спасінням.
Зі спасінням, дуже добре.
Оберіг.
Оберіг, так.
Слово.
Вознесіння було потім, добре, але так, це був один з етапів, щоб було Вознесіння, то мусив бути хрест. Ще якісь асоціації? Чи ми маємо хрести в своєму житті? Маємо, так? А що ви можете назвати, що є хрестом в житті дітей?
Якісь труднощі.
Добре, які труднощі? Що є хрестом в житті дітей?
Навчання.
Так, чекав я тої фрази ще. Які ще трудності в житті дітей? Ще думаємо, добре.
Обов'язки.
Обов'язки – це хрест. Ага. Так, ще. Ще, які хрести маєте? Маєте хрести?
Навчання до Бога.
А батьки то хрест дітей чи ні? <laughs> Чуєте, вони кажуть голосно, та. А як ви думаєте, а ви є хрестом для своїх батьків? Так. Отже, так.
Моєї мами сьогодні день народження.
Дуже добре. Ми її привітаємо після літургії. Отже, дивіться, до Христа можна ставитися по-різному, правда? Можна цього Христа, цього терпіння боятися, його заперечувати, але можна дивитися на нього іншими очима. І якраз ці свята Воздвиження, чи потім так само в пості є Христопоклінна неділя, вони кожного з нас заохочують до усвідомлення, що терпіння є невід'ємною частиною людського життя.
Що ці терпіння, ці хрести, деколи ми самі на себе накладаємо, а деколи вони стають дуже важкими, коли ми робимо щось несвідомо, чи коли ми не годні цей хрест нести, бо ми його не приймаємо. Наприклад, візьмемо навчання. Можна на нього дивитися як на хрест, тому що воно вимагає багато зусилля, воно вимагає багато праці. Так, це є хрест в якомусь сенсі. Але треба дивитися на кінцеву мету. Хрест Христа що нам дав? Ви вже це говорили.
Прощення гріхів.
Прощення гріхів. Тобто людина знову може вільно зустрітися з Богом, бо Христос через свою смерть на хресті відкупив кожного з нас. Тепер хрест навчання. Що нам дає? Що нам дає навчання?
Знання.
Знання. Знання нам потрібні для чого?
Для того, щоб комфортно жити.
Для того, щоб, наприклад, комфортно жити. Так. Так.
Розум.
Розум. Активує наш розум, який починає працювати. Бачите, і коли ми будемо розуміти, що оце навчання, яке ми маємо, яке є терпінням для нас, яке є хрестом для нас, і не тільки для нас, для вчителів також. Думаєте, їм легко є вчити, коли ви шумите, коли ви не хочете слухати, коли ви ще після канікул взагалі не можете зосередитися, або коли перший клас прийшов після садочка, і вони всі нараз хочуть пісяти, какати, їсти і спати, бо вони ще не привикли до парти. Це також є дуже великий хрест. Знаєте, цього тижня не одна вчителька плакала, не одна. І не одна дитина плакала, бо почалося таке. Але ми дивимося на вищу мету. Ми це робимо заради того, щоб стати мудрішими, добрішими, щоб ми були розумні, щоб ми не допускали, наприклад, вієн, щоб ми не допускали екологічних катастроф, щоб ми не допускали нищення нашої планети, нищення іншої людини. Щоб цього не було, треба бути розумним. Бо хто розумний, хто навчиться, то буде вміти добре рахувати гроші, Хто навчиться гарно в школі, буде добре знати, з яких сполук що получається на хімії. Чи на біології добре будете знати природній ланцюг, як, хто, чого, чому, кого хто поїдає і чому поїдає, і для чого це, і з чого складається людина, які вона має органи. Це все є потрібно нам знати. І багато інших речей, наприклад, українська мова, для того, щоб ми були освічені, для того, щоб ми знали свою рідну мову, мову, яка є ідентифікацією кожного з нас, яка означає кожного з нас. Щоб ми не були тими, хто говорить, що нема різниці, якою мовою говорити. Є різниця. Щоб ми були освічені в тому плані, бо це є дуже важливо. Але можемо дивитися на це як дуже нам непотрібні речі. І потім з нас виходять такі неуки, які не шанують іншу людину, не шанують планету, не шанують самих себе, бо вони що? Не прийняли того Христа, який є даний їм на даному етапі життя. Ви казали, що я питав, ви відповіли, що батьки можуть бути Христом, є Христом для вас, правда? Якщо так дивитися на це, то так само це також є з нашого незнання. Батьки для дітей не можуть бути Христом. Батьки для дітей не є Христом. Батьки для дітей, навпаки, є тим світлом, тим спасінням, тим воскресінням. Це є ті, хто допомагають дітям зростати в мудрості, любові і наближатися до Царства Божого. Так само діти для батьків не є Христом ніколи. Ніколи діти для батьків не можуть бути Христом. Тут навіть не можна думати про це, що діти – це мій хрест, чи батьки – це мій хрест. Так заборонено навіть думати. Тому що діти – це є плід любові батьків. Батьки люблять один одного, чоловік любить жінку, жінка чоловіка, і в них народжується їхній плід любові, це їхня дитина. А плід любові не може бути Христом. Коли ми так думаємо, то ми якісь не довчилися, неуки. Бо діти – це є спасіння для батьків.
А для дітей батьки – це є спасіння. Тому, дорогі в Христі, нам потрібно десь собі поставити таке питання на цей тиждень. Чи дійсно я вмію зауважувати, що є справжнім Христом і що є те, що мені допомагає стати спасенним? Чи я не вмію? Чи я просто називаюся християнином тільки з назви? І знак Святого Хреста є символом християн, правда? Тому ми маємо це розп'яття, цей хрестик, носити в себе на грудях завжди, щоби пам'ятати про це, ким ми є, і не встидатися признаватися до того, що ми християни. А ще християни мають вміти гарно хреститися. Ми хрестимося не просто так. Знаком Святого Хреста ми розпочинаємо кожне діло. Не заради себе, не заради когось, але в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В Боже ім'я все, що ми починаємо, ми робимо. Тому ми хрестимося. Тому ми дякуємо Богові за дар життя, коли переходимо повз храм і хрестимося. Але важливо, щоб ми цей знак наносили на себе гарно, правильно, не спішачи, не махаючи, не відганяючи мухи. Тому завдання кожного буде за цей тиждень вдома навчитися гарно хреститися. А щоб побачити, як ми хрестимося, то треба це робити перед дзеркалом. Тому перевірте себе, як ви наносите знак Святого Хреста на себе. Станьте перед дзеркалом і перехрестіться. І подивіться, чи ваш хрест є гарний, рівний, чи він якийсь перекошений, або вкорочений, або обрізаний, або невідомо що з ним. Добре? Вмієте хреститися чи ні? Точно? А ще собі пригадаємо тільки одне. Як складаємо руку? Ну, кажи, як ти склала правильно? Скажи, як ти склала?
Три.
Три пальці разом, а два загинаємо.
А що це означає?
Те, що є Бог, є один Бог в Бог Сином, один палець – це Бог Син, один Бог Дух Святий, один Бог Отець. А інші два пальці – це те, що Бог був людиною, смертним і несмертним.
Добре, молодець. Тому так і стараємося гарно складати, загинати два пальці, три складати і перед дзеркалом перехреститися, щоб перевірити себе. Добре? Тому готуємося до наступної неділі в той спосіб, що собі пригадуємо, що таке хрест, і чи ми вміємо приймати хрести і дійсно зауважувати справжні хрести в нашому житті, а не придумувати собі хрест там, де його